Ідея зібрати кошти для будинку інтернату від початку виникла у керівництва громадської організації «Травневий мед». Бджолярі поділилися нею зі своїми друзями з відділу культури Саксаганського району і разом вирішили: найкращим засобом для здійснення цього може стати благодійний аукціон. З місцем проведення визначилися дуже швидко. У Палаці культури імені Артема радо підтримали ініціативу, надали концертний зал, підготували сценарій і виступи творчих колективів. Лотами для аукціону, якому організатори дали назву «Обыкновенное чудо», стали роботи самих вихованців Криворізького будинку-інтернату та ті, які надали заклади культури Саксаганського району. Повні ятки медової продукції забезпечили криворізькі бджолярі. Ось так загальними зусиллями звичайне диво починало здійснюватись.
Во все времена, во все трудности, невзгоды, даже те, которые у нас происходят сейчас в Украине, вот, всегда присутствовала благотворительность. Люди даже в Великую Отечественную войну собирались, делали какие-то концерты, выезжали на фронт, собирали деньги и отдавали, и перечисляли это в счет, ну, для победы. Также и мы. Честно говоря, даже один раз закралось сомнение, получится у нас такое мероприятие в это время, в тяжелое для Украины или нет. Но мы решили не оступиться, как бы все прошло как по маслу. Чем больше мы будем творить добра, тем Украина быстрее поменяется в лучшую сторону.
Добро не лежить на дорозі, його випадково не знайдеш. Добра людина в людини вчиться. Ці слова, написані Чингізом Айтматовим, чудово описують атмосферу, що панувала на аукціоні. Його учасниками, тобто покупцями, були люди, які дізналися про біду дітей-інвалідів випадково. Хтось особисто знає когось із організаторів, декого вмовила прийти його дитина, що співає чи танцює у палаці, хтось подивився сюжет по Рудані і відгукнувся на запрошення.
Мы были все очень удивлены и благодарны, потому что это редкий случай, когда проводятся акции такого плана, такого характера. Конечно, приятно, конечно, эмоции переполняют всех. Сотрудники счастливы были, увидели репортаж, увидели рекламу, которую давалась по этому поводу. Хотели от лица нашего детского дома, от наших деток подарить вам вот такое вот изобразительное искусство. Они своими ручками делали это, старались. Вот, осторожно, она еще не такая свеженькая. <laughs> Вот, чтобы радовала вас эта картина, приносила хорошее настроение.
Пожильців інтернату дітей-інвалідів на заході не було. Більшість із них не може пересуватися самостійно, решта не обходиться без допомоги няні. Та їм розповіли про бажання добрих людей допомогти, і вони все зрозуміли. Вони взагалі розуміють нас краще, ніж ми їх. Ці діти чисті душею і допомагають нам очиститися.
Я общаюсь со многими такими людьми, родителями и семьями. И то, что вот такая ситуация, она действительно влияет на душу человека и влияет благотворно. Хотя они, конечно, иногда проходят через страшные времена и страшные ситуации, никому бы не пожелал бы этого. Такие вот ситуации, они действительно влияют на человека, делают его терпимым, делают его милосердным.
И я бы сказал, что вот такие люди, ну, у них можно поучиться любви.
Дуже щирі, зроблені дитячими руками лоти відлітали з молотка. Заряджені енергетикою добра і любові, вони поклали до аукціонної скриньки 7700 гривень. Збільшити цю суму може кожен з нас. Контактні телефони Криворізького будинку інтернату 067 260 35 91 або 64 43 22.